Усім привіт! Мене звати Ольга Торська і ви на каналі Математика по-українськи. Ми продовжуємо тему парабола, і я хочу розглянути з вами функцію y дорівнює мінус х квадрат плюс 2. Тобто, пригадуємо з попереднього відео, якщо ви бачите щось у квадраті, то у вас має бути пара, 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 парабола. Тобто кожне число, практично кожне буде мати собі пару. Це парабола. І у попередньому відео я розказувала, що є найлегший спосіб побудувати графік функції. Це у нас є табличка, і ми підставляємо туди числа, які нам подобаються, які ми хочемо. Тут немає обмежень. І будемо тоді малювати. Дуже часто використовують нулик для того, щоб подивитися, як буде функція поводитись у нулі. Тому зразу ж таки я підставляю сюди 0. Ми давайте зразу домовимося, які числа будемо використовувати, а вже потім знайдемо відповідні ігреки. Одиничка теж найпростіша, особливо якщо в нас небагато місця на папері або у зошиті, то одиничка – це те, що нас цікавить. І, відповідно, мінус одиничку обов'язково треба взяти пару, подивитися, як воно буде там поводитись. Ну, давайте що? 2, 3, давайте 2, тому що, знову ж таки, ми бачимо, тут в нас є і мінус 2. Окей. Тепер підставляємо, рахуємо і будемо малювати. 0. 0 у квадраті буде 0, мінус 0 це знову ж таки 0, 0 плюс 2 – 2. 1. Х в квадраті 1, але це буде мінус. Давайте я пропоную записати. Мінус 1 в квадраті плюс 2. Тобто 1 в квадраті залишається 1, мінус лишається мінус 1 плюс 2. І остаточний результат. Від більшого віднімаємо менше, ставимо знак більше числа, 2 мінус 1 буде 1. Все. Тобто в нас є одиничка. Що ж до мінус 1? Якщо ми поставимо мінус 1, то у нас вже по-іншому буде виглядати, тому що мінус 1 в квадраті, цей мінус не забуваємо, плюс 2. Мінус 1 до квадрату буде знову одиничка, мінус 1 плюс 2, щось уж це мені нагадує, в нас же таке було, знову 1. Що ж до двійки? 2 в квадраті 4 буде мінус 4, мінус 4 плюс 2 буде мінус 2.
Тут буде аналогічно. Перевірите, що буде мінус 2. І тепер, маючи ці всі числа, ми можемо зобразити параболу. По-перше, що я хочу сказати наперед. Парабола в нас має такий вигляд стандартний, але оскільки в нас є мінус перед х квадрат, це важливо, то вона буде мати перевернутий вигляд. Це вже ви маєте зрозуміти, якщо у вас не буде такого вигляду, значить щось ви зробили не так. А тепер, ну, перевіряти. Точка 0 і 2. Коли х дорівнює 0, то y дорівнює 2. Це наша вершина. Тепер 1, 1. 1, 1. Мінус 1, 1, мінус 1, 1. 2 і мінус 2. Якщо х дорівнює 2, то y мінус 2. Якщо х дорівнює мінус 2, то y дорівнює мінус 2. Це приблизно тут. Знову ж таки, бачите, ці парні точки, вони на одній лінії. Але ми плавно зображаємо параболу, тому що ми розуміємо, що це дуже така фігура у нас дуже-дуже плавно. Бо це ж все ж таки не пряма. Ось. І пам'ятаємо, що парабола насправді складається з безліч точок, і ми можемо так продовжити, шукати х в 3 підставляти, 4, мінус 3, мінус 4, мінус 100. І воно просто буде далі, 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 продовжитись, безмежна буде парабола. Але вершина тут, тобто це її верхня межа, і ми собі знаємо, що тут вище вже точно нічого нема, тільки нижче. Отже, так наша парабола виглядає. Це ми знайшли її цим способом, що взяли і підставили. Я зараз вам пропоную переглянути другу частину відео, де я покажу, як іншим способом можна зобразити параболу. Тому зустрінемось через декілька секунд. Отже, другий спосіб, як можна зобразити графік функції, але без нашої таблички, без підставляння точок. Нам потрібно зробити два кроки. Перший – це дізнатися точки вершини параболи, тому що вершина в параболі є. І також, де ця парабола перетинає вісь координат. І як ми це будемо робити? Для вершини у нас є формули. Щоб дізнатися вершину, точку Х для вершини, ми маємо таку формулу. Мінус b поділити на 2а. Для y формула 4ac мінус b квадрат, нагадує дискримінант, але поділити на 4а.
І треба все ж таки просто взяти і підставити. Це квадратне рівняння, і його стандартний вигляд y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Власне, оці букви з нашого рівняння. Але бачите, тут х нема. А це що означає? Що b дорівнює 0. А це те, що біля х. А дорівнює мінус 1. І оцей хвостик, це є наше c, c дорівнює 2. Ось, маючи ці дані, ми тепер можемо підставляти. Х дорівнює мінус b 0 поділити на 2, що множиться на мінус 1. Але, в принципі, нам можна було вже зупинитись. Ми бачимо, що 0 ділиться на щось, нам не важливо на що, головне, щоб не на 0. І це дорівнює 0. Добре. І шукаємо ще y. Давайте тут більше буде місця. Y дорівнює 4ac. 4 помножити на мінус 1 і помножити на 2. Мінус b квадрат. Оскільки b 0, я дозволю вже цього собі написати. Поділити на 4а. Тобто на 4, що множиться на мінус 1. Давайте я це стру, щоб в нас було більше місця. Ми вже і так запам'ятали, що є з чим. Отже, тут є мінус і тут є мінус, можна зразу скоротити, знищити, тому що мінус пропаде. 4 і 4 теж скоротити можна, тому що воно пропаде, і я не знаю, для чого я тоді намалювала цю лінію, якщо в нас залишається просто 2. Знищили, знищили, 4 знищили, 4 знищили і залишається 2. Отже, наша вершина буде у точці. Якщо точка вершина виглядає так, точки вершини, то відповідно тут є 0, а замість y будемо писати 2. І якщо ви пам'ятаєте, кілька хвилин тому у нас тут і була наша вершина. І тепер потрібно знайти, де ж перетинає наш графік вісь іксів і вісь ігреків. Вісь ігреків, в принципі, ми знайшли. Вісь іксів.
А де перетинає? Якщо нам потрібно знайти, де вона перетинає вісь іксів, якщо вона перетинає вісь іксів, то це означає, що y буде дорівнювати нулю. Правильно ж? Тому що який би тут не був x, y буде дорівнювати нулю. Ось і підставимо це урівняння. Тепер наша функція буде мати такий вигляд. 0 дорівнює мінус х квадрат плюс 2. Маємо стандартне рівняння, до якого ми звикли. Мінус х квадрат, перепишемо, плюс 2 дорівнює 0. Розв'язуємо мінус х квадрат, 2 переносимо. Тепер мінус і мінус можуть пропасти, бо вони є і там, і там. Х квадрат дорівнює 2. А тепер нам потрібно знайти 2х. Оскільки в нас є квадрат, то завжди буде два розв'язки, інколи вони можуть співпадати. Але тут буде х дорівнює корень з 2 і інший х дорівнює мінус корінь з 2. Корінь з 2 – це приблизно 1,4. Ось і візьмемо десь, якщо 1,5 буде посередині, то чуть-чуть лівіше, це буде наша перша точка перетину. І, відповідно, з цього боку теж це буде десь тут, трошечки правіше. І останній пункт: ми гарно, плавно малюємо параболу. Тут не вдалося зачепити цю точку, але я дуже хотіла. І останнє, що нам потрібно зробити, це підписати наш графік. Y дорівнює мінус х квадрат плюс 2. Тепер ми можемо повноцінно сказати, що ми все зробили для того, щоб намалювати наш графік. Є два способи, таких, які використовують найчастіше. Тому сподіваюся, що ви тепер запам'ятали цю тему краще. Якщо у вас є якісь запитання, завжди напишіть, я буду рада відповідати вашим коментарям. Ставте вподобайки, підписуйтеся і до зустрічі!